Астра, п'ятий рік, 145 тисяч, 1950. Так, Поло 4 450. От що в них на цій площадці Тауран є. Тауран то взагалі стан. Кап, комплектація, який це четвертий рік. Треба тільки на сайт до них зайти, зараз подивитися, яка на нього ціна. От, но по стані він просто нереально дуже гарний. Дивіться, тут такі в ангарі в них мотоцикли стоять. Ну, цей весь рядочок, то це все дороге, то це не буду показувати.